Буся. Іди, іди погладжу. Буська. Друзі, подивіться, який містячок прикольний. Сьогодні саме тут ми будемо скидувати свої човники. А тепер дивіться, з ким я сьогодні рибалю.
Привіт всім.
Друзі, так що сьогодні у нас буде рибалочка з Геннадієм. Я гадаю, всі його пам'ятають ще по моєму каналу. У Геннадія, до речі, теж є свій канал на Ютубі, але Геннадій на нього останнім часом не знімає відоси.
Да, не знімаю, друзі, то що я ж теж був в бойових діях, отримав поранення, може, ну я не знаю, тоді Серега не знімав, він мене останній раз переносив на плечах своїх, в забродах, на мостик, це я після госпіталя приїхав. Ну і я якби поки приостановив, хоча я не вважаю це якимось там запретом там чи ще чим-то, тобто життя ж все рівно йде, і ми також не можемо жити однією війною, але кожен з нас должен пам'ятати, що війна йде, і ми повинні приносити свій внесок.
Отак от, друзі. До речі, посилання на донат для ЗСУ не забуваємо, як завжди, в описі під відео. Це на постійній основі. Серега Іволгін, він же гаджет, тобі привіт великий, він знає, що, де, коли і кому потрібно там напередку. А ми йдемо на рибалку. Друзі, сьогодні у нас в темі дня поплавочок, щось відсил к дитинству. Гена каже, міста от саме такі, як з дитинства.
Скакай туди. Отак. Оце ж нам отакими тунелями треба буде щас йти.
Ого, гля, який тут проход прикольний. От бачите, друзі, отаку тропінку, я би сказав, тонельчик такий. Пройшли, ну, майже не на веслах, а так, вручну отак от пробирались по очерету. Зараз вийшли на таке плесо. А ось дивіться, знов таки в тунельчик впираємось. Ой, та тут зовсім прям. Ви бачите, які проходи нам треба подолати, щоб до місцини добратись.
А так, мені кажеться, Серега, легше буде.
Ну, я, мабуть, буду від очерета брати в руки та отштовхуватись.
Ні, ти дивись, як мені.
Може, давай я буду підштовхувати якось тебе.
Це да.
Оп!
Щас, Ярий. Бо я тут на куролесів.
Так, ну оце і ми вже на відкрите вириваємось. І, мабуть, все. Гена каже, що більше таких проходів не буде. Вже тільки відкрита вода. Фу, ще й сонце жаре, сьогодні пече так не кисло. Так, швартуємось.
Ну що, от ми і на місці. Пришвартувались, розбираємо вудки. Сьогодні у нас по снасті. Я взяв з собою одну вудку, всього-навсього, це Brain Blast Bola 600. У Геннадія, до речі, також 600 балоночка від Brain Blast Bola. Дуже така чисто візуальна, дуже гарна, красива вудка. Вона мені дуже подобається. І під карасика, я ж завжди кажу, середнячок такий, ціна якість, просто отак. Єдине, що я хочу на ній трошки переробити снасть. У мене тут стоїть поплавочок перо, який я сам робив. Дивіться, який у нас сьогодні буде гарний поплавочок. Він такий прям весь м'якенький, податливий. І дуже прикольний, чисто так, візуально мені сподобався. Кріпитись він у мене буде на отакий кембрик. По підгрузці, я гадаю, тут десь 2,5 грами, не більше потрібно. Легесенький такий поплавок, якраз на карасика те, що треба. На підгрузку, друзі, ми будемо використовувати отакий от грузок, капелька, просто проходний грузик. І по гачках поставлю новесенькі гачки, я нещодавно собі заказав отакий Brain Champion. Це, до речі, Made in Japan. Це багато про що каже. Дуже класні гачки. На минулій риболовлі вже вони показали себе з гарної сторони. Класно потягали крупного карася, так що ставимо, не боїмось. Ви бачите, друзі, тут у нас така протока, ну, не широка, можна так сказати, що моїм бластом 600 і просто отак от можна не то що перекидувати, а перекладати. Що ж, давайте кормитись. Сьогодні по прикормці будемо використовувати прикормку від Інтеркріль. Це лінь, карась, творог. Ну, саме карась, профільна прикормка, та, що нам сьогодні і запотрібно. Нам на двох з Геннадієм закормитись, та я гадаю, цього і вистачить.
Ну, багато не треба.
Я десь треть упаковочки насипав. Запах прикольний такий, творожний, саме так і є. Відразу бабахнемо атрактанта Антарктик Кріль. Його багато не треба, він дуже концентрований. І також дамо крупної фракції. У мене є новесенька упаковка 3KBaits, мікс універсальний часник, а є вже відкрита. Тут якраз, мабуть, і лишилося стільки, скільки нам і треба. А щоб кормитись, друзі, отакі от кульки. Ліпимо, як завжди. Так, кормимо Геннадія місцинку. А ну, смотри, Ген.
Ото точно ти попав, да. Все, більше мені не треба. Да, ото,
Та щось я вообще. О!
да.
От туди.
Херячив він, блядь, на ура.
Все, свою місцину я також закормив, ще й прикормки залишилося. А карасика ми будемо складати, мабуть, у відро. Я брав з собою і садок, але тут такий карасик, що радує глаз.
Його класно у відрі буде наблюдати. Докупив, до речі, сьогодні заїхав черв'яка в магазині Крючков. Хто знає, на Московській у нас в Кременчуці є Крючков такий магазин. Там порції черв'я, ну, просто радують. Дві порції береш, блін, мені <laughs> на три риболовлі хватає. Навіть з учетом того, що мелочь збиває. Так, ну, отак от. Поначалу два середньодрібних черв'яка наживляємо. Тому що карась тут не гігантський, будемо так казати. Тут він більше такий екзотичний, більш болотяний. Ну, ось Гена карасика влупив. Ну, такий трошки менше до ладошки карась. Ну, на пожарить то, що треба, да, Ген?
Да. Да, саме жарешний.
А ти вже звідси жарив карасів? Як вони по вкусовим характеристикам?
Жарив.
Нормальні?
Трошки чуть болотом.
Є чуть-чуть, да? Трошки чуть болотом, ну, ми сюди за кайфом приїхали.
Ну це ж болото болотом. І щось мені кажеться, в тебе підніма, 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 давай, давай, давай. Ха-ха. Ти поняв прикол?
Відразу.
Да.
А може він просто підійшов тільки?
Ні, просто мені щось кажеться, що метод насадки.
Може.
Потому що вчора, да, вчора в мене,
Так він і зажрав сразу. Дивіться, друзі, який карасик. А, так він тут жирний, Гена.
та я ж тобі казав, жирнючий страшне, його ж приємно в руки брати.
Да, він такий натоптуватий, друзі. Ну класний карась.
Я ж кажу, я вчора, коли грубого ставив,
Ну що, друзі, перший карасик є. От такий от красавчик. Ну він тут, ви знаєте, такий по кольору, саме як мені подобається завжди. Такий прям темний-темний, знаєте, ілістий карась.
та ще й жирний.
У Гени тільки що лінь був, але Гена вже його взяв. Невеличкий такий лінь з ладошку, але під лодку хлоп і зійшов, можна сказати, з рук випустив. Отакі карасики клюють. Гена, до речі, валив вже скільки? Штук 5, да?
Да.
А у мене це <laughs> тільки перший. Гена тут чек. Вчора був, да, чи позавчора?
Позавчора.
Позавчора був, то вони взагалі хорошо підловились.
Ну, вітра такого не було, було тихо, спокійно, тут шевелилося все. Як собака на птицю реагує.
Ага. Ну, бачите, сьогодні більший вітер. Ну, нічого.
Да.
Я гадаю, зараз карасик буде підходити, і ми його половимо. Під карасика ми наберемо так от водички. Я ж кажу, в сітку сьогодні не хочу його класти. Це у нас буде такий акваріум. Будемо сохраняти тут рибу. Нехай тут і стоїть.
І тебе клює, бач?
Да.
А ось і він. Це ще менший карасик. На поплавочок, ну, кайфово, що я скажу.
Дергало, да? Да, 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 да.
У тебе викладай.
Это ты, блин, <laughs> Буся, ну что ты?
Буся по носу получила карасем.
Нет, ну все равно жарить отакий бомба.
Да, на пожарку клас. Та щось воно його викинуло.
Це так клює 100%.
Да, це була покльовка.
Я прям клює.
Третій карасик. Такий, чисто на пожарить. Чисто на пожарить і покайфувати на поплавочок. Давайте спробуємо не міняти черв'я, він трошки пожував. Якщо не буде клювати довго, то змінимо.
Клює, клює, клює.
Єсть. Ой, хороший карасик, друзі.
Да.
Ви бачите, оце такий, ладошка.
Да.
Трошки, може, менше. Колір пір'ячка. Все як нам треба. Черв'як вже пожований. Це йде до акваріума. Я річ у тім, що ще трохи правіше дозакришився. Бачите, вирішив перевірити ту місцину. Тільки опустив, відразу покльовка.
Ти хоч поклав, да?
Да.
Ти хоч поклав, да?
Да. Чітко поклав. Таких карасиків можна на арабчика отак. Щоб менше по воді, дивіться. Ні, ну красавець. Просто красень. Потрохи покльовує. Ви знаєте, друзі, ми от замітили таку річ, що сонце, от як зайшло за хмари, то він більше став гулять. Коли пекло, то може він так в самій гущі камишу сидів.
Диви, камиш же ж теліпає жорстко.
Да, а щас прямо тут по окраїні почав ходити. Тобто ближче ввечір, таки і покльовок більше.
Глянь, тільки закинув трошки в бок. І відразу отакий карасямба. Це у нас закорм той, що правіше. От якщо він стоїть там, крутиться, то стоїть. Ну цей, звісно, такий, бачив Ген, вообще
О, це вообще.
отпускний. От, зачепився.
Да, і, наверное, ж так зачепив. Ух ти,
Відпустимо. Черв'я загнав, гляньте, як по цьому, по ліски.
красний путь витворяє.
Ні, це не краснопір, це карась.
Карась.
А покльовка краснопір'я зараз згоден.
Да, да. О, де, ух, там миш б'є.
Ага, да, камишик гуляє. Краснопірка у нас з красними пір'ями, а це чорнопірка. Ти бачиш? Чорнопір.
Карасьоперка. Диви, і цей крайній.
Красьопірка, да.
Вообще тут зараз треба швидко туди закидати.
Та да, ну він на закорм просто не відразу підійшов.
Ну,
Зараз, друзі, прям камишик б'ється нормально.
кормку.
Да, він просто повиходив з гущі камиша, ви бачите. І тому під вечір, я гадаю, ще нормально його тут можна половити.
Так, управління.
Він і так, ну, періодично клює. Але як такого розміру карась, то його б хотілося б взагалі просто в льот ловити.
Поки не прекращається. А то тут серий треба його, наверное, брати.
Плюс один красавчик. Клюють, звісно, з якоюсь періодичністю, то таке вроде притихло, а це прям у Геннадія на віконці проклюнувся. То Гена каже: Сірий, закидай, бо у тебе щось мовчить. Да, закинув і буквально скільки пройшло, там секунд 30 і покльовка. Коротше, ходить він тут, шариться по камишам, туди-сюди, по рогозі, правильніше буде сказати. Але такий, сьогодні привередливий. Геннадій прошлий раз був, то каже, ну, прошлий раз набагато краще було. Ну, для мене, я скажу і так, в кайф. Посидіть, карась клює, а що ще треба?
Ну, конечно. Це вже давно.
Клює.
Це, по-моєму.
Ну, це він. Ти бачиш, ну, не встиг ще виложити, а вже підсів нормально.
Да.
Опачки, дивіться, друзі, як черв'яка загнав. Ух ти, блін. Краснопір, а це чорнопір.
Гляньте, який красень. Ну, бачите, потрохи у відерці так і додається. Карась не крупний, але є і непоганий. У Геннадія там парочка взагалі таких заладошечних, можна сказати. Ну, законна ладошка. Ну, отак, от. Непогані карасики попадаються, влітають. Ти замітив, у них слізь така, от прям дуже в слізі.
Ну да.
Не такі, як дніпровські звичайні карасі. Клас. От кожна водойма має свій характер.
100%.
На кожній водоймі і вкус риби різний. Прикольно, звісно. А от і Геннадій карасика відразу.
Да.
Ну, тут напливами, коротше. Ну такі, да. Окололадошечний карась, гарний.
Ну це жарить, ну лучшого немає.
Ну, мені, якщо чесно, для жарки подобаються такі 600-700 грам, особливо по весні. Знаєш, коли вони з ікрою набиті. Оце от.
Ну я все-таки більше склоняюся до оцих пожарки.
Ну, да.
Мені вони от.
Багато кому такі подобаються, я згоден.
Да, він солодкий мені, розумієш?
Угу.
Диви, що витворяє паскуда. Це ж він там.
Да. Ну, да, і більше на чистом став клювати.
Та я ж кажу, кидай туди і не ошибешся.
Ну, давайте спробуємо до Геннадія на закабайку, бо у Геннадія з закабайки я і минулого разу витягнув.
Просто підчекати трохи треба.
Да, він більше на чисте, таке, як вийшов.
Ну, якби ж, звісно, тут крупний був, де трохи.
Карась. Оп, це вже всівся хорошо. Він, друзі, нерви компасірував там, я не знаю, мабуть, хвилину цілу клював, але все ж таки добрав, да.
Добрався.
Чекав, чекав і дочекався.
Ну а у мене думаєш, ні, ах ти ж гад такий.
А Гена мімо теж була покльовка.
Та і положив же ж.
Повністю виложив?
Да. Чим-то ставків.
Угу.
І ставки ж були такі, що по 1000 гектар.
Ну. Іди сюди.
Красиво.
Да.
Красиво.
Да. Поклав так быстренько. Молодець, не церемонився.
Да, ну бачиш, він активізувався.
А?
Активізувався.
Да, під вечір вообще активним став.
Це моя вже.
Ми так наблюдаємо, зараз і камишик почав гулять хорошо. Тому ви бачите, по жарі він не дуже активний, може просто десь в дебрях в рогозі стоїть, втичить.
Да, все нормально. Хорошо, я буду завтра я наберу.
А під вечір прям видно, що і гуляє хорошо, і ми не докармлювалися, він на старому закормі, считай ще.
Я час доловлю.
А ось він, ще непоганий на коня. О, оце на коня. Дивіться, друзі, який красавець. І такий він тут жирний, глянь який. Пузатий, як барабанчики невеличкі. Так, друзі, ось моє відерце. Давайте подивимось, що нам удалося за сьогодні наловити. Ну, це воду зливати зараз половина, мабуть, <laughs> да, із карасями зілляться.
І з карасями піде. <laughs>
Ну, постараємось, щоб не дуже багато ушло. Вони такі тут прудкі, що просто капець.
Буся, тікай. Тікай, Буся.
Я сьогодні з собою карася брати не буду, а Гена забере.
А я зараз тобі теж досиплю, ти своє покажеш.
У нього є кому карасика віддати. Ну, не знаю, тут десятки півтора, мабуть, у нас карася. Ви бачите, він плюс-мінус весь однаковий. Ну, такий, як сказати, ну, около ладошки карась.
Да.
Плюс-мінус. Є трошки менше, трошки більше. Хороший карасик.
А ну, сейчас я.
І у Генадія зараз подивимося. Ну, давай.
Сейчас я викину.
Буся, привіт. І Гена то, ну, Гена трошки більше мене піймав.
Ну, я трошки. Ну да, я там просто, Серега, експериментував більше.
Ага.
От зараз отак от.
Та ти висипай, да, а потім в пакет тобі пересипемо.
Я висипаю, да, я ж кажу. О.
Слухай, ну, нормально так карасика, мені здається.
О.
Ну, кіла 4 на двох піймали, да?
Ну, як мінімум.
Да, так, тут під п'ятішку даже може.
Да, піймав. Да, це при тому, що сьогодні кльов був.
Тож, друзі, отака риболовля у нас сьогодні вийшла. Як про мене, зовсім непогано. Нові міста, побачились з Геннадієм, а зустрілись ми з ним вообще просто спонтанно.
Случайно.
Гена мене на машині на автівці доганяє, просто зустріч така посеред города. І ми отак їдемо, переговарюємось, ти куди? На рибалку. І я на рибалку. Поїхали разом, поїхали. І Гена показав таке гарне місто.
І кажу: "Серега, я на рибалку собираюся". А він каже: "О, я теж так, поїхали". Ну і отак от. Ну, в принципі, це все, що Серега і сказав.
Да, просто спонтанно, так прикольно сьогодні все вийшло. Я взагалі в другу місцину хотів їхати, але все ж таки дуже круто. Карась невеличкий, але в кількості кайфанули, а що нам ще треба? Друзі, не забуваємо донатити на ЗСУ. Ще раз вам нагадаю, ссылочки, як завжди, в описі. Також ссылочки на всі гарні снасті ви знайдете у мене в описі. А на сьогодні все. Всім пока.
Да, всім пока.